Сучасні квітники з вами, вітаю вас, друзі! І сьогодні мова піде про створення посухостійкого саду. Ми з вами знаємо, що у кого такий сад – це не тільки розумне рішення з погляду економії води і мінімізації догляду, але й можливості насолоджуватися красою рослин, які переносять спеку, сонячні промінчики великі і тривалі періоди без поливу, тому що ми знаємо, що якщо це дача, не завжди є можливість поїхати. І такий вид саду по праву має ще одну назву і маловитратний сад також. І у цьому відео я хочу розглянути з вами про посухостійкі садові квіти і багаторічні ґрунтопокривні рослини. І саме ось ці рослини допоможуть створити такий гарний, декоративний і функціональний ландшафт навіть у найпосушливіших умовах. І які ж рослини стійкі до посухи? Ну, перш за все, одним з ключових аспектів посухостійкого саду є садові квіти, які стійкі до посухи. Вони не тільки прикрашають ділянку своїми яскравими фарбами, але і потребують мінімального догляду. І перш ніж почати підбір таких рослин для саду, треба вивчити свою ділянку і посадити саме ці рослини. Одним із варіантів облаштувати таку ділянку з палючим сонцем – це створити такий куточок кам'янистого саду. Наприклад, ось перше, що сукуленти можна посадити. Ви знаєте, коли я почала вивчати сукуленти, в мене є вдома сукуленти, але не так багато, коли я почала вивчати, щоб створити це відео, і побачила ось цю красу сукулентів. Ви знаєте, ну просто шедевральна така краса сукулентів. Я навіть не очікувала, що можна такі створити гарні куточки в саду, і вони будуть такими, то наче квіти, наче якісь узори у нашому саду. У вазонах можна садити, можна просто посадити клумба, можна зробити там у круглій формі, можна створити на такому пагорбі якомусь кам'янистому. І ми бачимо з вами ось, як це гарно сукуленти. Тобто треба саджати на таких ділянках із палючим сонцем ґрунтопокривні рослини. Сюди також відносяться і сукуленти, злаки також відносяться. І зараз, ось, дивлячись на ці сукуленти, розуміємо, ось річка прямо тече, так із вазонів витікає річка у вигляді сукулентів. Ну, просто якась краса. Сама не очікувала, що я побачу ось таку красу, тому що я створювала трішечки, в мене був куточок. І, друзі, також треба посадити злаки обов'язково. Вони також для посухостійких ділянок дуже-дуже гарні. Далі, потім треба посадити іще деревій. Так, деревій, здавалось би, хіба може деревій прикрашати наші ділянки? І ще як може. Зараз сучасний деревій настільки ось такий гарний, що навіть не задумайтеся, сажайте деревій, і він буде яскравою такою п'ятною, а ковила ось та, що поруч біля нього, приховає всі недоліки. Поки інші рослини набирають силу і ростуть, то ковила, яку я вам показувала, вона просто, ну, така незамінна на таких ділянках. Ось такий гарний деревій буває. От ковила. Посадили також, вон деревій далі росте, ковила росте, і буде у вас краса. Можна створити сад і насолоджуватись, приїжджати, наприклад, на ту ж дачу у вихідні і бачити саме ось таку красу. А вербена баварська, яка гарна. Ви знаєте, вербена баварська у мене є вдома тільки трішечки її. Дивлячись на вербену, я зрозуміла, що в мене дуже мало вдома вербени. Все-таки мені треба її посадити більше, тому що її краса просто, ну, така якась дуже яскрава, дуже гарна вербена. Що можна сказати, дивлячись на таку красу? Ви знаєте, вона так довго квітне, вона квітне все літо. А перовскія, я насадила перовскія, перовскія у мене вдома багато. І я посадила, а ось тут уже в Кракові побачила, що є сорти перовскія і низькорослі, не тільки високорослі. Тож, друзі, буду ще купувати і низькорослу перовську. І я хочу сказати, що ефективно вони будуть виглядати, ось ці рослини, ось перед перовською ми посадили нижчу культуру, а також можна замульчувати, і ми збережемо коріння від перегріву, і утримаємо вологу, і запобіжимо одночасно зростанню бур'янів. Тож будуть у нас дуже гарні клумби, коли ми перед вищими рослинами посадимо нижче. Ось, наприклад, гайлардію. Вона така дуже гарна, у неї яскрава квітка, і вона може витримати тривале зневоднення і чудово росте на сонячних ділянках.
Я родом з півдня України. У нас оця гайлардія росла, ми її називали соняшниками. Де вона тільки не росла, де насіється, там і росла ось така краса. А зараз ось сучасна гайлардія є різних кольорів. Ось така навіть і жовта буває, і навіть така рожева, махрова гайлардія, і червона гайлардія буває. А щодо наступної квітки ехінацеї, раніше я думала, що це тільки є ліки такі, краплі ехінацея для зміцнення імунітету. А тут ось такі гарні квіти, ці ехінацея, вони своєю чергою привертають увагу своїми різноманітними відтінками і також стійкістю до посушливих умов. І білі, і червоні, і рожеві ехінацеї. І вони дуже всі оці рослини невибагливі. І хочу сказати, що невибагливість оцих рослин, вона якраз нам дасть зберегти красу на наших присадибних ділянках. А флокси, друзі, швидкорослі ґрунтопокривні рослини, ось оце флокси також. Ці рослини відіграють дуже важливу роль у посухостійкому саду. Вони здатні швидко утворити таке щільне покриття, яке допомагає зберегти вологу і також запобігає ще й ерозії ґрунту. І я хочу сказати, якщо розглядати іще флокси, то ми повинні говорити про такі іще схожі на флокси рослини, такі як обрієта. Ох, і красива, така гарна, така ця обрієта. Ви знаєте, я коли посадила її, побачила, ой, ну яка ж краса. Раніше були в мене тільки флокси, а потім купила іще і обрієту. І вона також є таким багаторічним яскравим килимом з дрібних квітів. І також переносить дуже просто посушливі умови і добре зростається на сонячних ділянках. Ось оці рослини відіграють важливу роль якраз у такому посухостійкому саду. Вони здатні швидко утворити ось таке щільне покриття, яке допомагає зберігати вологу. І хочу сказати, що коли зберігається волога, то ми з вами знаємо, що ця волога, вона, які б не були посухостійкі рослини, а ось ця волога потрапляє їм до корінчиків, і вони гарно ростуть.
Отака краса може бути садів. І ще хочу про чебрець, тим'ян поговорити. Ці трав'яністі багаторічники не тільки стійкі до посухи, але й мають приємний аромат. Я навіть чай з чебрецю п'ю, так я дитинство моє пройшло на запорізькій землі. Оцей чебрець у нас ріс просто так. І він до сих пір для мене така квітка дитинства. Чебрець і тим'ян також є медоносами і приваблюють бджіл і інших запилювачів. І це сприяє покращенню екосистеми саду і підтримці біорізноманіття. І для створення структурного фону і тривалого цвітіння у посухостійкому саду ідеально підходять іще до ось таких плетючих, повзучих рослин, кущі і багаторічники. Отакий він чебрець може бути, друзі. Подивіться, яка краса від нього. Біля тротуарних доріжок можна саджати, можна на альпійських гірках саджати. І я хочу сказати, використовувати не тільки отакі повзучі рослини, а ті рослини, які я вам показувала, які нагадують ось такі кущики. Он далі ми бачимо, тільки що були такі рослини, що ростуть вище. Йдеться мова про такі рослини, які я вам вже говорила, от про перовскія, наприклад, ну, чудова рослина, вона так, ну, я до неї спеціально підходжу, так рукою беруся, вона мені просто, ну, до того пахне, вона пахне, ну, щось такий запах полину, а вербена бонарська, це такий чудовий вибір для створення каркаса клумби, і її високі стебла, яскраві квіти додають такий вертикальний елемент у ландшафт і надають саду такої динаміки. А деревій з його яскравими суцвіттями і тривалим цвітінням також чудово вписується у наш сад, посухостійкий сад. Злакові елементи влаштовують такі структурні компоненти в нашому саду. І ще осока і інші декоративні трави також можуть стати чудовим доповненням до посухостійкого саду, додаючи різноманітність форм і відтінків в нашому саду. Але ось посухостійкі рослини потребують, ну, такого мінімального догляду. І важливо пам'ятати про іще правильну підготовку ґрунту. Ґрунт має бути добре дренованим, щоб запобігти застою води і гниттю коренів. І використання мульчі при необхідності допоможе зберегти вологу і зменшити кількість бур'янів.
І посухостійкі рослини ідеально підходять для створення декоративних клумб і композицій. Я вам все це показала. Їх можна використовувати як на відкритих ділянках саду, так і в контейнерах. І посухостійкі садові квіти, і багаторічні ґрунтопокривні рослини – це дуже чудовий вибір для створення красивого і функціонального саду, який буде нас радувати протягом усього сезону. І завдяки невибагливості цих рослин і здатності витримувати підвищені температури, ви можете створити сад, який буде вимагати самого мінімального догляду, але при цьому буде залишатися отаким гарним, декоративним і доглянутих. І вибір відповідних рослин, таких як гайлардія, ехінацея, шиловидний флокс, обрієта, чебрець, тим'ян, перовскія, вербена бонарська та інші, дозволить вам створити унікальний сад, який буде радувати вас протягом багатьох років. А посухостійкі рослини допоможуть нам з вами заощадити і час, і ресурси, і забезпечивши при цьому красивий і доглянутий сад. Ось отакі сади ми можемо створювати, друзі. Бажаю вам всім краси в душі, отаких гарних садів і говорю до побачення.